Вітання всім від кучерявого саду в кінці жовтня. Одна ніч вже була у нас -3, були приморозки, але це кадри до цього, до приморозків. Отже, холодно, стало холодно. Та трояндочкам це на користь, тому що вони почнуть готуватися до зими. Почнуть визрівати пагони, припинять розвиватися молоді, але з пониженням температури у нас виникає одна проблемка, пов'язана і з трояндами, і не лише, загалом з рослинами у саду. Що це за проблемка? Хвороби, хвороби вони є, від них нікуди не дінешся. А от не всі препарати діють при знижених температурах, тобто проблематичне їхнє лікування, лікування цих захворювань. Сьогодні хочу поговорити з вами і звернути вашу увагу саме на такі препарати, від котрих таки можна ще чекати якогось результату за наших холодних умов. А також, незважаючи на наче непогану картинку у саду, якщо не придивлятися зблизька, покажу, котрі хвороби атакують мої рослинки і які рішення приймаю я у себе. Нагадаю, надаю перевагу малій кількості хімічних обробок, мінімізації хімічних обробок. Надаю перевагу біопрепаратам, проте за таких низьких температур тут вже немає сенсу обробляти біопрепаратами по листю, принаймні. Ґрунт ще тепленький, а от атмосферне повітря має вже чималі гойдалки. Вночі особливо холодно, ледь не морозяно. Це змушує повернутись лицем до хімії, або ж є ще один класенний метод, який у рослинництві теж ніхто не відміняв. Хірургія. Чик-чик і нема. Ліричний відступ на хвильку. Дивіться, як ламає стереотипи магонія середня черіті. Всі рослинки вже до зими готуються, а ця почала відкривати квіточки, а ця тільки заквітає. І якщо дозволить погода, квітуватиме усю зиму до весни. А щодо препаратів, сьогодні ми ще й підготуємося до останньої обробки троянд і подискутуємо, яку краще щодо них застосувати, бо є варіанти. А зараз починається фільм жахів хвороби мого саду і що я з цим роблю. Перша біда на такій невеличкій в мене ділянці, побачили цей жах, борошниста роса. Якщо є бажання пролікувати Трояндочки, аби цілу зиму це все діло не розносилось по саду, то бажано брати системні препарати, котрі проникають всередину рослинки і лікують зі середини. Та системники потребують стабільних певних температур. Не дивіться на листячко, <laughs> мені просто нема коли ні згрібати, ні прибирати. А ще дивіться, крем Абуданс, Ебаданс не захворів, хоча поруч, майже впритул, хворі трояндочки, першорічка Наутіка, першорічка, вона має АДР знак якості, та вона все-таки підчепила. Наступного року, сподіваюсь, цього не буде. Так ось, які системники працюють при низьких температурах? І саме проти борошнистої, та ще проти інших плямистостей. Це Корал Желе. При плюс 3 працює Хорус, далі Мобіль, далі Стробі, навіть від плюс 1 градуса, проти борошнистої, проти парші. Від температури плюс 3 також працюють контактні фунгіциди на основі міді, але вони поверхово зіб'ють спороношення та не заберуть борошнисту зовсім. Попри те, це найнадійніший, напевне, варіант – контактні на основі міді. Бо маємо вище плюс 3, оприскали і діють відразу, а не потребують стабільної температури, якоїсь сприятливої на кілька діб, що необхідне для роботи системників. Тепер від плюс 5 працює Топаз, борошниста роса, іржа. Можна глянути на ці препарати, проти чого вони, там ширший спектр. Та Корвізар М приєднується до нашої компанії. Борошниста іржа, септоріоз. Від плюс 10, це вже й не так холодно, спрацьовує Ракурс, Парацельс, Квадріс, хтось може має з цих улюблені препарати, борошниста, іржа, різні плямистості. Ми бачимо, в основному такі болячки захоплюють препарати. Та є одне паскудство під назвою несправжня борошниста роса. Дивіться, що в мене робиться на першорічках. І проблема в тім, що, по-перше, ця хвороба, якщо пошириться на стебла, то не виліковується. Тому потрібно реагувати махом, темпом. А по-друге, більшість препаратів проти несправжньої борошнистої теплолюбні. Вони не працюють за низьких температур. Є один виняток, але теж з проблемками. Препарат Магнікур Energy. Так, він має в собі діючі речовини, що спрацьовують проти цього псевдогрибка, несправжнього грибка.
І працює препарат Магнікур Energy від плюс 5, плюс 8. Ну, беремо від плюс 5. Але, попри основну дію, він має ще й стимулюючу. Ну, куди нам на осінь стимулювати ріст пагонів? Хочу показати свої старі кущі поруч. Троянда сорту Помпадур, здоровенька, боже, ляля, сяся, ляля, замилування. Це ще один з методів для мене себе змусити якось відмовитися від замовлення свіжих троянд. Бо ті старші троянди, по-перше, вони вже добре вкорінені, по-друге, я їх вителепала від тих болячок, а привношу нові і завжди щось свіженьке, як сюрприз. Трохи втомилася. Що я вирішила в результаті? Оскільки системники, котрі справді можуть пролікувати, не спрацюють при цих температурах, магнікуром не хочу стимулювати, то я зрізала, звісно, листя обов'язково, потім ще зріжу гілочки максимально донизу, залишу невеликі штурпачки і оброблю тим, чим планую обробляти всі троянди як остання обробка. Зараз вам демонструю свій кущик Love Song. Хто зі мною довше, той, можливо, пам'ятає, як він хворів плямистістю минулоріч. Чорною плямистістю, а зараз красунчик красунчиком. Вичухала. Головне при перших ознаках зрізати нижні листочки і обробляти ґрунт чимось фунгіцидним, краще біопрепаратом, фітоспорином чи триходермою. Регулярно обробляти і позбутись можна плямистості чорної, ну не зовсім, але в переважній більшості. Є сорти троянд генетично здорові, от такі можна рекомендувати всім. До прикладу, Ханзенштадт Росток щойно бачили, перед тим демонструвала листочки Пульман Орієнт Експреса чи Східного експресу. Дуже надійні сорти. А ще влітку для зміцнення клітинних стінок і листочків загалом, що підвищує стійкість до захворювань, обробляла препаратом Келік калій силіцій. Що вам скажу? Результат який? Листя досить тверде, міцне. Бачимо, <laughs> осінь вже викопана картопелька, дякувати Богу. Знову на хвильку ліричний відступ. І гравілат мій від весни квітне без перестанку. Пані Валечко, вітання вам, ви запитували про гравілат. От він у мене вічно квітучий. <laughs> Так ось, листя досить міцне. Не можу сказати, якою мірою воно зменшило кількість захворювань. Ну, здорові в мене більшість троянд таких старожилів. Молодняку це незначно допомогло, бо хворіє, ви бачили. Деякі сорти, котрі схильні до захворювань, буду видаляти отак не задумуючись, попри обробки тим ж келіком калій-силіцій, дещо хворіють. Але дещо хворіють, це розсадник зарази в саду. Не хочу. Висновок. Келік калій-силіцій сприяє твердженню листя, його міцністю і десь підвищує стійкість, але ми ж розуміємо, що не забирає зі саду хвороби загалом. Бачимо, мої ж трояндочки, бачите, які гарненькі, всі в листках, а я їх дуже мало обробляла хімічними препаратами цьогоріч, дуже мало, і очікувала на осінь повну катастрофу. А ні, досить гарненько. Помилуйтеся листям Pacific Blue. По-перше, квіточки дуже ароматні, по-друге, це теж в списку сорт отих стійких до захворювань від природи. Теж рекомендую. Звісно, якщо подобається квіточка. На осінь так тішать різні гейхери своїми різноманітними кольорами, таке вносять різнобарв'я. Отже, сумуючи раніше сказане, системні препарати, котрі працюють при низьких температурах, від оцих температур і вище я вам написала. І пам'ятаємо, нагадую ще раз, що такі температури повинні бути і вдень, і вночі, не нижче оцих градусів, не нижче 3 і вдень, і вночі. Якщо температура опускається нижче, роботу призупиняє цей препарат. Коли він знову розкачається, це велике питання. Тому з ними працювати є сенс лише тоді, коли у вас зараз і вдень, і вночі обов'язково температурний режим відповідає потрібному для тих чи інших препаратів. А тепер щодо останньої обробки троянд, котру ми проводитимемо у листопаді, але ж потрібно морально підготуватися і закупитися. Читаючи різні дописи у трояндових групах, вже впродовж кількох років помітила, що всі поважні трояндарі <laughs> поділилися умовно на дві групи. Перша група трояндарів обробляє троянди залізним купоросом. Доза менша, ніж для дерев, робиться для троянд або 3% або 2,5% розчин. Тобто на відро води на 10 літрів береться або 300 грамів, або 250 грамів залізного купоросу. Слухаючи людей, мали би після оприскування спалитися листочки і облетіти. Тобто звільнити трояндаря від такої марудної праці, як обрізання чи обдирання, не дай Боже, і створення ран на стеблах.
оцих листків вручну. Вже наче від нього якась користь для тих, хто таки це листя знімає з троянди, щоб не розносились болячки попри листя разом з листям. Попри те, знаємо, що залізний купорос діє на вузький спектр грибків. Він не настільки універсальний і широкоплановий, як, зокрема, мідний купорос. Дуже класно вбиває лишайники, до речі, але це не про троянди, це на стовбурах дерев, на гілках. І зовсім не захоплює бактеріальні захворювання залізний купорос, тоді як мідний спрацьовує проти них. До всього, залізо – це дуже цінний елемент, ми наче залізним купоросом десь збагачуємо цим елементом рослинки. І ще мідь, коли її забагато, вона набуває токсичних властивостей. Виходить, що, користуючись залізним купоросом, ми мінімізуємо кількість міді в саду. Але от я дивлюся, я не прихильник, відразу кажу, залізного купоросу, я дивлюсь на свої такі гарні листочки, це ювілей принца де Монако. Мені просто рука не підіймається так жорстко з ними вчинити, оприскати і спалити. І чогось, я розумію, що люди працюють з залізним купоросом і все добре в результаті, але мені чомусь інтуїтивно страшно, раз той залізний купорос так палить, хай він в меншій концентрації, листя, ну не може він геть не спалити нічого на покривах стебел, молоденьких стебел. Ну от шкода мені, не знаю, це для мене якийсь жестяк, <laughs> якщо чесно, але це для мене. Я нікого ні в чому не переконую і не кажу, що я так все роблю правильно, а хтось там неправильно. Ні, я таким не страждаю взагалі ніколи. До речі, Оленочко, вітер трояндових мрій. Це вербена лікарська Бамптон з фіолетовими стеблами, дуже ажурна рослинка і попри троянди виглядає, як на мене, чудесно. Це знову ж таки ліричний відступ, так відстрибую від основної теми, та нічого. Щодо осінньої останньої обробки, друга компанія трояндарів бере сполуку міді, але дещо благіше, аніж мідний купорос, сполуку хлорокису міді, це в препараті чи Медян Екстра, чи Біошок. Бере котрийсь з цих препаратів плюс 30D чи 30B, що вже під руку попаде, це вже не суттєво, аналогом є чистий стовбур, плюс оцей маслянистий препарат. До прикладу, Медян Екстра плюс 30D, чи Біошок плюс 30D.
Препарат маслянистий 30D чи 30B – це інсектицид. Він впливає згубно на зимові стадії шкідників, комах-шкідників. І от, міксуючи і від шкідників, і сполуку з міддю, котра має такий широкий спектр дії, ця компанія препаратів, така остання обробка, ну, на мій погляд, більш ефективна, особливо, якщо в саду багато різних болячок. При цьому дії трояндаря сплітаються в такий логічний ланцюжок. Листя з болячками рекомендують обрізати, забирати або і кінці пагонів з таким хворим листям. І саме по голих стеблах з обрізаним листям класно обробляти, ну, потрібно обробляти біошоком з 30D, а не по тій всій масі листя жиром мастити. Для себе вже не за один рік вималювала такий алгоритм, що саме хворі троянди я обрізаю, щищаю з них листя, обрізаю із запасом, аби навесні ще можна було дорізати, підкоригувати. Щищаю з них листя, хворе листя залишати для розмноження болячок на зиму, ну, геть для мене небажане явище. І обробляю оцими препаратами Біошок плюс 30D по стеблах. А потім ці троянди, що хворіли, що обрізані, що оброблені, я таки вкриваю на зиму. Але про вкривання тут кожен рішення приймає собі індивідуально, бо вже надто працезатратна процедура. Хто на неї відважується, кому вистачає на неї сил та часу, це вже кожен для себе бачить та вирішує. Я роблю вибірково. Хворі троянди їм допомагаю перезимувати, а великі, здорові, хай рятуються як можуть самостійно. Все, розповіла і про системні препарати, які при холоді таки працюють. Раптом хтось хоче лікувати свої рослинки зараз. І про різні варіанти останньої обробки, а кожен обирає, який з них йому якось краще лягає на душу, виглядає логічнішим. І що я роблю? Не хочу я зараз ні системних, нічого зайвого, обрізаю те, що хворіє, і обробляю останньою обробкою, яку би так чи інакше я однаково зробила. Дякую вам за перегляд, за вашу увагу, за ваш час. Запрошую до спілкування у коментарях. Якщо є запитання, з задоволенням відповім, коли знатиму відповідь. До зустрічі! Слава нашій Україні!